Всім привіт! З вами Krovlya, і я маю гарні новини. Справа в тому, що я нарешті вирішив свої проблеми з житлом завдяки моїй давній знайомій циганці. Її звати Наїба Алгоєвна. Вона допомогла мені орендувати комфортний будинок у найкращому районі міста, другій Діївці. Зараз ми прямуємо за адресою, яку мені дала пані Наїба. Я вже взяв з собою все своє майно для переїзду. Ось ключі від моєї нової хати. Оренда обійшлася мені дуже дешево, всього вісімнадцять тисяч гривнів за місяць. До того ж, виявилося, що пані Наїба працює рієлторкою, тому я заплатив ще двадцять п'ять тисяч гривнів за її послуги. Але це було того варто. Ви можете запитати, чому ціна оренди настільки низька? Справа в тому, що за умовами договору я маю годувати домашнього улюбленця, який проживає тут. За якоюсь причиною хазяйка хати не змогла забрати цю тваринку з собою при переїзді. Якраз вже час годувати жуйчика. Але все ж таки мені довелося доплатити ще п'ять тисяч гривнів за те, що хазяйка дозволила мені користуватися джерелом чистої питної води, яке знаходиться прямо на подвір'ї. У моїй новій оселі є всі зручності для комфортного проживання, наприклад, водопровід. Також ціна оренди низька через те, що я буду проживати тут не один, зі мною житиме ось цей хлопець, син хазяйки. Ось він якраз користується водопроводом. Що ж, давайте і ми підемо ним скористуємося.
Мені дуже подобається цей район, і я радий, що переїхав сюди саме весною, коли все оживає і розквітає. Увесь хижий камиш розкриває свої дзьобики. Вся ставкова фауна розправляє свої щупальця, гріючи їх під весняним сонечком.
Фух, ми нарешті прийшли. Слухай, браво, ну виглядає не так вже й погано, так? Тобі подобається? А ну покажи а, вхід. Де там двері взагалі? Це така на а, підвальному поверсі знаходиться, я так розумію. Трошки, ну, під землею укриття буде, якщо що, непогано. Що, давай відчиняти? Ключі в нас є. Слухай, а куди сюди вставляти? Де тут замок взагалі? Слухай, бро, ти бачиш замочну скважину? А ну підсвіти, будь ласка. Ніхуя не бачу. Мені здається, тут відчинено. Може, то хазяйка просто про нас потурбувалася, щоб ми не витрачали час на відкривання того замку. Вона просто залишила двері відчиненими. Пігнали, заходимо у хату. Бля, чувак, там бомжата. Здається, я бачу моїх нових сожителів. Хоча хазяйка про це не попереджувала, але я тільки що бачив там а, сплячий виводок бомжат. Здається, мені в кросівок заповзли черв'яки. Вони приємно щекочуть мені ступні.
Слухай, тут досить затишно. Таке невеличке приміщення, але мені все подобається. Дивись, ось там можна повісити телевізор. Будемо гратися в Google Map на великому екрані. Що ж, ось такий невеличкий рум-тур.
А зараз ми трохи повечеряємо і підемо оглянемо усю іншу територію двору.
Чуваче, дивись, яка луна. Повний місяць. Як тобі таке? Бро, а чого він там сидить і не здоровається? Аго.
З'єбуємося звідси так. Бро, а ми правильно йдемо? Чи нам в інший бік? Що ж, друзі, ось такий вийшов влог. Сьогодні така приємна і тепла погода, що я вирішив поспати на подвір'ї. Всім на добраніч.